Біп-біп, дорога кличе нас. Тисни педаль, це просто клас. Мотор співає, врум-врум, ура! Пригод веселих почалась пора!
На дорогах господарки, зустрічайте іномарки, познайомимося з ними, легковими, швидкісними. Одного їй буде мало. В логотипі три овали. Це з'єднання непросте означає букву Т. Виглядає нереально, все у неї ідеально, від коліс і до капота. То ця панночка тойота. Перед вами справжній франт. Лого наче діамант. Має вигляд незабутній, ромб спрямований в майбутнє. Опускається вікно. Хто це? Правильно, Рено. Хто промчав перед тобою? Знак з крилатою стрілою. Полетіла світ за очі. Майже всі ім'я жіночі. В неї незвичайна врода. Ця красуня чеська шкода. В міру стильний, в міру модний. Ось автомобіль народний. Вам нагадують в тандемі ці дві букви на емблемі. Будували справжні маги. Це автомобіль Volkswagen. Дуже популярний вкрай цей японський самурай. Марки звичні і незвичні, дизельні та електричні, що завгодно вибирай, хочеш ліф або кашкай. Здогадались, хто цей пан? Ну, звичайно ж, це Нісан. Невідомо, як потрапив, вдача в нього вже така. На капот баварський прапор та пропелер літака. Це авто тримає гордо купу швидкісних рекордів і визнання світове здобуло скрізь бе ем ве. ем пе три в салоні плеєр. Власник вигадав конвеєр. Підкорили цілий світ. Фокус, Куга і Транзит. Хто б'є продажі в рекорд? Це американський Форд. Мчить, як блискавка в польоті, з блискавкою на капоті. Подолає віражі, перевозить вантажі. І по трасі швидко топить. Це німецький гонщик Опель. Це ікс п'ять, як завжди, в моді. Придивіться, на капоті М, неначе два крила. Із Японії прийшла. Бачимо її ми часто. Хто це? Ну, звичайно ж, Мазда.
Що на лого, милий друг? Це міцне стискання рук. У лінійці їх багато. Є Елантра і Соната. Про що мова, відгадай? Знову правильно. Хюндай. Домінує при потребі на землі, в воді і в небі. І на цей стереотип натякає логотип. Зазнавав падіння й зльоти наймодніший шестисотий. Від землі і до небес скрізь панує Мерседес.
Біп-біп, дорога кличе нас. Тисни педаль, це просто клас. Мотор співає, врум, врум, ура! Пригод веселих почалась пора!
На дорогах господарки. Зустрічайте іномарки. Познайомимося з ними, легковими, швидкісними. Він прийшов з країни сонця. Люблять в нас цього японця. Обжене на повороті. Що ж у нього на капоті? Ці три ромби бездоганні, трійка водяних каштанів. Хто без жодних компромісів? Це автівка Міцубісі. Чуєте мотора рев? На емблемі грізний лев. Не потрібен і піар. Зовнішнє – ну справжній цар. З Франції прибув піжон, модник на ім'я Пежо. Лого стильності взірець, єдність чотирьох кілець, швидше вітру пронесеться. Ауді ця марка зветься. Впевнені, не кожен знає, що ж ця назва означає. Всі мерщій розкрийте вуха. Ауді – це значить слухай. В неї топчик, диски і шини, справжня гоночна машина. Буква Н, що є на лого, прагнення до перемоги. Це авто для Джеймса Бонда. Хто це? Ну, звичайно ж, Хонда. Motors General – сім'я. В назві гонщика ім'я. Логотип – суцільний квест. Це метелик або хрест? Дотепер ніхто не знає, що ж емблема означає. Та дорослі і мале знають марку «Шевроле». Ця на бампері несе нам три літери і все. Назва наче заповіт. Вийти з Азії у світ. Лаконічно і красиво. Здогадались, хто це? Кіа. Вподобайки звідусіль. Кращий електромобіль. Виглядає суперово. Про господаря ні слова. Успіхом макітру знесло, а машина зветься Тесла. Справжній єдності урок. В логотипі шість зірок. Непростим було завдання об'єднати шість компаній. Результат стрибнув за хмари. Так з'явилася Субару.
Стрілочка із кола лізе, чоловічий архетип, символ Марса і заліза означає логотип. Все надійно й підконтрольно, з цим погодиться будь-хто. Знають всі, що шведське Вольво – найбезпечніше авто. Цю красу створили вдало, від душі не як попало. Викликає інтерес, на емблемі буква «С». Золоті збирали руки. Хто це? Правильно, Сузукі. На початку сорокових розробили легковик. Спеціально для військових, суперпозашляховик. Підкажіть мені хоч хто, як же зветься це авто? Подивись на логотип. Це американський джип. Впізнаєте цю машину, італійця із Турину? Виглядає загадково цей південний Казанова. Непоганий експонат. Хлопець на ім'я Фіат. Коштує грошей немало. Елегантний, досконалий, вигляд майже ідеальний. Клас у нього преміальний. Мабуть, час кінчати екскурс. Хто ж такий красунчик? Лексус, Астон Мартин, Кадилак, Део, Б'юїк, Понтіак. Не забули ще когось? Хаммер, Акура, Роллс-Ройс. На дорогах господарки, наші друзі іномарки. І хоча багато їх, знаємо тепер усіх. Напишіть в коментарях до цього відео, а яка машина у вас?